Всім доброго денючка. Хочу з вами поділитися, чим сьогодні маю займатися, планую принаймні. Так як я була в селі і, користуючись нагодою, знову приперла 3 мішки мульчі. Мульча з соснової кори або хвої. Але у мене така дилема. Чи не зашкодить моя мульча, моє мульчування моїй землі? Ось подивіться, перед вами клумбочка така. І вона, до речі, у мене більш висока. Взагалі, мій участок має таку нерівний рельєф. Є низинки, де застоюється вода, а є навпаки такий холмистий. Якраз зараз оця клумбочка на холмистій місцевості. І одну я замульчувала була, мені дуже подобається, як воно виглядає, менше росте бур'ян, волога затримується. Але все одно такий, знаєте, мене черв'ячок гризе, чи вірно я це роблю, чи правильно, чи підходить саме моєму ґрунту на моєму участку мульчування соснової кори. Переваги то соснової мульчі, вони всі відомі всім, да? Утримують вологу добре, гальмують ріст бур'янів, поступово розкладаються, збагачуючи ґрунт органікою. Взагалі такий декоративний вигляд мають. Але є ж і недоліки. Вони ж можуть підкислювати ґрунт. Хвоя та кора мають кислу реакцію. pH, якщо я не помиляюся, там 4 до 5,5. А троянди полюбляють навпаки нейтральний або слаболужний ґрунт 6-7. І от якщо мій ґрунт і так кислий, а таке буває дуже часто на півночі Сумщині, там, де я живу, це може погіршити мою ситуацію. Тому я вирішила все ж таки, знаєте, провести процедуру, як можна дізнатися, який в мене ґрунт. І пропоную вам переглянути, як це робиться разом. Буду перевіряти я, детально вам буду все показувати, що я і як роблю. І, можливо, комусь буду корисна. Також є тестери або смужечки, можна їми перевірити, але в мене вдома такого немає, я й не думала, все завжди так спонтанно. Тому покажу, як можна в домашніх умовах перевірити лужність ґрунту. І от саме, щоб не зашкодити трояндам, я буду перевіряти pH ґрунту. Якщо ґрунт кислий, рекомендується додавати трохи вапна, доломітове борошно або зола під мульчу.
Також дуже важливо на 5-10 см відступати від стовбура, щоб уникнути загнивання, тому що також не секрет, що мульча затримує вологу. Мульча сосни не зашкодить трояндам, якщо враховувати кислотність і правильно її застосовувати. Особливо хороша вона на легких піщаних ґрунтах або там, де pH завищений. Пропоную переглянути, як саме я буду визначати свій pH ґрунту. Тож давайте з вами в домашніх умовах проведемо тест на лужність нашого ґрунту. Для цього нам знадобиться 9% оцт, звичайна харчова сода, дві ємкості, одна з водичкою, одна з ґрунтом. Зауважую, ґрунт потрібно взяти 15 см у глибину. Ось така паличка, ми будемо її мішати. Розпочнемо. Ну, спочатку давайте проведемо тест з оцтом на лужність. Візьмемо трішки ґрунту, покладемо, нальємо туди водички, тому що він має бути вологим. Це вже я перебавила водички, тож додамо трішки більше. Нам не потрібна така вона дуже мокра, має бути злегка зволожена. Це дуже важливо, я процедуру роблю. Я з роду віку не знала, який саме в мене ґрунт. А це дуже важливо, тому що є і гортензії в мене на діляночці, є троянди, інші рослини. Дуже важливо знати. Тепер ми маємо з вами налити невелику кількість оцту. Якщо можна, трішки ближче камеру. І спостерігаємо, що відбувається з нашим ґрунтом. Можна трішки ближче. Так от, якщо не піниться і не шипить, ні, трішки є. Трішки є. Подивіться. Подивіться. Відбувається реакція. Після додавання оцту виділяється піна. Тож мій ґрунт лужний, pH більше 7.
Я дуже рада. А знаєте чому? Тому що набрала ж я ж 3 мішка мульчі хвойної. І для троянд, якщо ґрунт лужний, підкислена хвоя підходить. Ніякої шкоди я своїм трояндам не завдам. Дивіться, все ж таки, я вже визначила, да? Мабуть, цікавіше було б розпочати з соди, я просто не знала, я ж вам кажу, я все роблю з вами. Якщо б я додала ґрунт, зробила його кашкоподібним, до речі, у такому з содою, приклад з содою, треба саме водички так додати, щоб кашка така була. О, ось саме отак така кашка має бути. І якщо ми додамо сюди соду, трішки соди, і з'явилась би піна, то ми б знали точно, це в нас хімія, да, шкільна програма. І з'явилась би піна, то я б знала, що це в мене кислий ґрунт, якщо з'являється піна. Ні, нема в мене піни. І якщо в мене був би кислий ґрунт, то ні в якому випадку свої троянди я не мульчувала б хвоєю. Тож, дякую, що ви були зі мною. Тепер ви знаєте точно, як можна перевірити в домашніх умовах, провести такий тест на лужність свого ґрунту. Ще раз зауважую, якщо ваш ґрунт лужний, то хвоєю, корою мульчувати можна. Що стосується плюсів такого мульчування, я вам нещодавно розповіла. Якщо навпаки ґрунт ваш здався б кислим, ми з вами щойно зробили, як це можна перевірити, то навпаки краще відмовитись від мульчування троянд і ґрунту хвоєю. На все добре, трішки хвилювалась, як вже ж вийшло. Обіймаю, цілую вас.
І наостанок, щоб розважити трішки вас красою трояндовою, покажу блюфоюшечку, Blue for you, троянда Харкнес розпочала квітування, чим мене дуже радує. Midnight Blue чарує своїм темним кольором, такі переливи глибокі, містичні. Ось така красуня чарівна. Нереально радує Popcorn Drift. Це в мене вже дріфт другий з'явився. Є у мене Coral Drift, ось вона так виглядає зараз. Вся у пуп'янках, але ще не квітує. 2 роки троянді. І трояндочка Popcorn Drift першорічка.
Така чарівна, така вершкового кольору, кольору попкорна. Також вся в пуп'янках, до речі, серія дріфтів. Ну, так, ви знаєте, вражає мене. Я знала, що вона має бути обільною, але для першого року, подивіться, який потенціал. Вона в мене у ножках у ельфа. Троянді ельф 2 роки, також дуже чекаю на квітування. Мені здається, вони дуже так милозвучно будуть перекликатися одне з одним. Сливовий ельф з таким вершковим попкорном. Трояндочка Чев'юго Angel Eyes. Це вже третій день вона в мене квітує. Також чарівне оченятка і також потенціальна троянда на квітування. Пуп'янків заклала дуже багато, незважаючи на перший рік. Саджанець від Надії Розовет, осінь 2024. І першорічка Distant Drums. Rose Lux, осінь 2024. Вчора вона трішки мене, так, знаєте, нервувати заставила. Побачила тріпсів, швиденько охватилася, давай обробляти ввечері всі троянди. Обробляла тепики плюс свіч. Тепики від шкідників, свіч від гнилі. Тому що було дуже багато дощів, а трояндочки ось-ось розквітнуть, пуп'яночки вже такі набухші, тож свіч не зашкодить, а навпаки, ми себе таку профілактику проведемо від гнилі. Бо всі ми хочемо відкритих, а не окуклених троянд.